Осел та колодязь. Притча. Одного разу осел упав у колодязь і почав голосно волати, закликаючи на допомогу. На його крики прибіг господар ослика і розвів руками, адже витягти ослика з криниці було неможливо. Тоді господар розсудив так: осел мій уже старий, і йому недовго лишилося, а я все одно хотів купити нового молодого осла. Ця криниця вже зовсім висохла, і я вже давно хотів її засипати і вирити нову. То чому б одразу не вбити двох зайців? Засиплю я стару криницю та й ослика заразом поховаю. Недовго думаючи, він покликав своїх сусідів. Усі дружно взялися за лопати і почали кидати землю до криниці. Осел одразу ж зрозумів, що до чого, і почав голосно кричати, але люди не звертали уваги на його крики і мовчки продовжували кидати землю до криниці. Проте дуже скоро ослик замовк. Коли господар зазирнув у колодязь, він остовпів від тієї картини, яка відкрилася його погляду. Кожний шматок землі, який падав на спину ослика, він струшував і приминав копитами. І через деякий час, на превелике здивування усіх сусідів, ослик опинився на горі та вистрибнув з колодязя.